З 10 по 14 червня в Славутичі пройшли Дні сталої енергії. Зелені енергетичні рішення, стійкість громади. У молодіжному просторі міста Славутич презентації програми «Зелені проекти міста» виступив заступник міського голови Віктор Шевченко.
Цей тиждень в Європі проходить під гаслом «Зелена трансформація, декарбонізовані конкурентноспроможні громади». На мій погляд, Європу спонукало саме акценту на це гасло агресія Російської Федерації проти України, коли Європа переконала, що енергетичні ресурси можуть також використовуватись як зброя, і тому в планах Європейської комісії є завдання до 2030 року в країнах Європейського Союзу відмовитись від викопного палива і в першу чергу від того, що експортується із Російської Федерації. І тут гарним прикладом є Німеччина, яка на законодавчому рівні запровадила норми, згідно яких всі системи опалення в будівлях, які будуються, повинні 100% використовувати теплова енергія в цих будівлях повинна вироблятися із відновлювальних джерел енергії. А старі будівлі мають розробити програму і перейти також на відновлювальні джерела енергії з 2028 року. Slavutich також починає працювати над подібним планом. Він досить амбітний і в нинішніх реаліях є надзвичайно складним. І тому в нас дещо інше гасло – це зелені енергетичні рішення, стійкість громади. В цьому ми з вами переконались, наскільки важлива енергія в нашому житті. Навіть сьогодні, коли в нас є погодинні графіки відключення електроенергії, коли ціллю ворожих ракет є об'єкти енергетики, ми знаємо, наскільки складна ситуація сьогодні в енергетиці країни. Від цього залежить не тільки наше повсякденне життя, але і функціонування економіки, і всіх інших сфер, до будь-якої сфери взаємовідносин і життя в державі.
Віктор Васильович нагадав, що місто Slavutich є прикладом для багатьох міст України.
Багато міст, інших міст України беруть приклад, беруть досвід, і в тому числі досвід Славутича. В останні тижні перед Європейським тижнем сталої енергії в країні відбувалось багато заходів, які проводила і Держенергоефективності, і громадські організації, присвячені саме були відновлювальним джерелам енергії, і Славутич був запрошений для того, щоб поділитися своїм досвідом. Я хотів би коротенько нагадати нашу з вами історію по шляху енергоефективності, яку пройшла наша територіальна громада і більшість із присутніх у цьому залі, оскільки вашим одним із завдань є забезпечення ощадливого споживання енергії в будівлях, де ви є енергоменеджером.
Далі Віктор Шевченко нагадав основні проекти в сфері енергоефективності у Славутичі. В частності, будівля блочно-модульної котельні «Зелена енергія», реконструкція басейну «Дельфін», термомодернізація школи номер 2, дитячого садка номер 1, термомодернізація школи номер 4, заміна вуличного освітлення на центральній вулиці міста.
З бюджету не витратили коштів на модернізацію, маємо нову якість освітлення, і це обладнання буде нашою з вами власністю, власністю громади. І таких проєктів ви добре знаєте, в багатьох об'єктах є індивідуальні теплові пункти. У нас було таких 11 контрактів по встановленню індивідуальних теплових пунктів в будівлях.
І про найближчі плани. В червні-липні буде встановлена сонячна електростанція в лікарні до 30 кВт. Крім того, до 2030 року буде проведена термомодернізація Славутичського ліцею «Фока Богатир» Центра розвитку дитини. У молодіжному центрі пройшов семінар «Розвиток системи енергоменеджменту у Славутичі. Основні документи та енергомоніторинг».